Вітаю, друзі, слава Україні! Запрошую до нового 36-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де тему визначаєте ви. І зараз маленька несподіванка. У нас же ж було правило. Кожної ранку, в першій половині дня, я публікую відповідь на певну кількість питань, які встигаю опрацювати за 30 хвилин. Але ввечері планується, що буде якийсь тематичний запис. І от іноді наступає ступор. Вчора було простіше. Вчора вечірні години у нас з Дмитром Макашовим був великий ефір на його каналі Дмитро Ньюс, і там ми розглядали якраз подібні теми, які б я міг розглядати і в себе, і цього було достатньо. Це хороший замінник моїх відео, більше того, набагато масштабніший. Сьогодні вечір вільний, і в мене якесь спустошення. Я приглядаю, про що записати. Мені не приходить жодна серйозна велика тема, перше, яку я готовий писати, я все-таки не є компетентний у всіх справах і не за все візьмуся. Друге, це те, що, на мій погляд, є достатньо масштабним для того, щоб йому присвячувати спеціальне відео і на нього відволікати вашу увагу на зайвих півгодини. І тому сьогоднішній вечір, здавалося, буде пропащий, втрачений, доки мені не прийшла думка. У мене ж наростають, наростають борги з вашими запитаннями. Так, дуже багато повторюються, я їх зрозуміло, що буду вже відсівати, ті, що повністю дублюються, але є нові, є цікаві, я просто в тому темпі не встигаю. Тому, коли в мене не буде ідей щодо серйозного тематичного запису, а коли вони з'являються, тоді не треба довго думати, тоді воно відразу все спалахує, я відразу включаю, пишу експромтом, навіть не задумуючись наперед, про що буде йти мова. І от в цій ситуації, коли немає такої теми і нема натхнення, найкращий спосіб і собі покращити настрій, і перед вами не робити боргів, це просто другий раз за день ввечері відповісти на ваші запитання і на запропоновані вами теми. Все, пішли до роботи. Перше питання. Саме питання довге, повністю зачитувати не буду. Його суть, власне, зводиться до кількох коротких пунктів. Що, на вашу думку, заважає відкрити справу у судах на тих держслужбовців, котрі не користуються політичним імунітетом за їхні злочини? Ну, йде мова все-таки про юридичний імунітет. Адже ж там далі йдуть приклади, і, зокрема, приклад Єрмака, який узурпував владу країні, який робить інші там цілий ряд дій, які підпадають під кримінальний кодекс. І тому мене питають саме як юриста, що заважає відкриттю проваджень проти таких чиновників, які скоюють проти держави дуже серйозні злодіяння. Відповідь проста і, на жаль, дуже невесела.
Повне беззаконня в державі. Це дуже сумно, але Україна перестала входити в число правових держав. Держава, де є пріоритет права, Україна випала з цього списку. Це нема такого переліку офіційного, просто в нас спадає наш загальний рейтинг, але основне це всередині в країні. Людина не може просто вільно звернутися до відповідних правоохоронних органів з вимогою відкрити провадження на якогось чиновника, який зробив злочинні дії, і мати певність, що проти нього будуть відкриті кримінальні провадження. Тому що є певні нюанси. Пункт перший. Там, де є злочини проти держави, громадянин України має право і взагалі-то конституційний обов'язок сповістити, якщо він знає такі факти, відповідним органам. Це може бути Національна поліція, Служба безпеки України, Генеральна прокуратура. І передати їм інформацію, що високопосадовці вчиняють певні антидержавні злочини, антидержавні дії, тому що це не є безпосередній конфлікт громадянина з чиновником, в тому випадку ми самі можемо подавати заяву в суд. Але у нас же ж кажу, нема правосуддя, тому чиновник, як правило, дістає відразу на старті додаткові бонуси в вигляді неправомірних рішень судів, неоднозначного ставлення і тому подібне. Але у випадку, коли ми звертаємося до правоохоронців про незаконні дії представників держави на високому рівні, якщо вони є представниками владної сьогоднішньої верхівки, на превеликий жаль, ми дістаємо або замовчування і загублюються наші скарги, або дістаємо відмову: ваша скарга, шановний громадянине, перевірила, фактів злочину не виявлено, залишається без розгляду. Оце є абсолютно класична ситуація. В окремих випадках, коли ще не все зовсім там доруйновано, таке буває, скажімо, по антикорупційній інфраструктурі, на деякі заяви НАБУ відкриває провадження, на деякі повідомлення, які або вони самі, або НАЗК їм надає таку інформацію, що те, що, скажімо, от депутатка Констанкевич, а перед тим з десятка-півтора слуг приховали від декларування свої статки. Тобто там є факт, найімовірніше, незаконного збагачення, дуже важкого кримінального злочину. А далі приховування. І що в такому випадку відбувається стандартно? Тут все, тут закінчений склад злочину. В такому випадку органи тягнуть довго і нудно. От в випадку саме з корупційними злочинами затягують процес до моменту, коли по цій статті приховування доходів закінчиться термін, правовий термін, термін розгляду. І умисно затягнувши, потім закривають провадження. Оце так по тій депутатці, яку я згадав, з обойми Коломойського палиці відбулося, так відбулося і з усіма фактично слугами, по яких були такі інформації про такі їхні злодіяння. А складніші злочини, де термін давності набагато більший, це незаконне збагачення, по них слідство не бачить.
І НАБУ не бачить, якщо це представники влади. От якщо в опозиції щось було трошки сумнівне 10 років назад, і після того воно не мало, як в Герасимова, не мало бути внесене до декларації, він його не вносив, а вони засумнівалися, о, там пішла розкрутка, там спеціально телеканали викликають, зйомки роблять, все інше. Якщо це представники влади, не відбувається правових дій. Це, ще раз кажу, це абсолютно антизаконно. Генеральний прокурор, ті керівники Служби безпеки, НАБУ тощо, які відмовляють в провадженнях таких, вони скоюють посадові злочини. Реальні абсолютно злочини. <clears throat> Але вони <clears throat> розуміють, що в країні, де нема закону, їм зручніше порушити закон і догодити владі. Тому ще раз кажу, проблема не в наших законах. Проблема якраз в беззаконні. Ця влада зуміла, у нас ніколи не було стопроцентно доброї правової держави, але ця влада зуміла зруйнувати її практично до основи. Тільки в окремих випадках, якщо людина випадає з обойми як силу внутрішніх конфліктів, ну, скажімо, вона там неугодна по лінії НАБУ, яке контролює на сьогоднішній день Єрмак де-факто, вона неугодна йому, або по лінії там Нацполіції, СБУ тощо, де є контроль за Татаровим, теж незаконний контроль, там в такому випадку можуть відбутися відкриття проваджень і доведення справи до суду. Хоча, як правило, в кінцевому рахунку вони між собою домовляються, і до суду провладних політиків не доходить справи. Ну, ще раз кажу, тут нема про що пояснювати. Це просто грубе потоптання закону. Колись в майбутньому, я дуже надіюся, що за нововиявленими обставинами ці чиновники будуть притягнуті до відповідальності. Хоча дуже часто, от як по Татарову, скажімо, відбулися спеціальні дії юридичні, вірніше, антизаконні юридичні дії, коли справу забрали в НАБУ, коли НАБУ ще займалося силовиками там і владними персонажами, забрали від НАБУ абсолютно незаконно, в незаконний спосіб, призначивши тимчасово виконуючого генерального прокурора, Венедіктова передала тій людині, якій не можна було передавати, особистому другу Татарова, і той передав справу в СБУ, яке тоді при Баканові, теж нагадаємо, давайте, зараз до СБУ трошки менше питань, закрила справу і закрила в спосіб, по який вже відновити її не можна. Тобто, насправді, представники влади в незаконний спосіб, бандитський спосіб, пробують прикрити себе від відповідальності навіть на майбутнє. Ну це що? Це є владний бандитизм. Це є авторитарна держава без ознак демократії. А я хочу нагадати, рівність перед законом і невідворотність покарання за реальні злочини є обов'язковою нормою для цивілізованого світу, для вступу в ЄС і НАТО. І нам можуть скільки завгодно разів розказувати про космічні швидкості, як ми там мали до листопада минулого року виконати 7 пунктів, до Червня вже 2 23 року виконали тільки два пункти, і нам розказують про космічні терміни, все, гладять по голівці. Це ознака того, що на нас поставили хрест. Таким беззаконням ніхто нас ні в ЄС, ні в НАТО не візьме. І, на превеликий жаль, відновлювати репутацію, якщо <clears throat> влада таки поміняється, буде нормальна, добросовісна влада, доведеться багато-багато років. Ми відкотилися дуже назад. Це, ще раз, це беззаконня. Інших варіантів нема. Наступне питання. Що в нас з протокольною службою? Туди прилаштували реквізиторів з 95-го корпоратива, або там також працюють кроти, <clears throat> які <clears throat> навмисне поплюжать імідж України, <clears throat> коли президент з'являється на міжнародних зустрічах, це завжди ганебне видовище. Ну, слухайте, пункт перший. Хто придумав цю ідею ходити в треніку в стилі гопників 90-х, я не знаю. Ну, слухайте, кросівочки або якісь там буци з тренувальним костюмом. Так, ти на ньому можеш написати «Україна», ти на ньому можеш поставити тризуб, але це не є військова форма. Чоловіче, це тренувальний костюм для військових, не для військових. Це форма, це одяг, яку можна в казармі ходити. Військова форма, вона в нас визначена статутами. <clears throat> Зеленський, звичайно, про це не знає. І, напевне, оті, що роблять оце шапіто, пригадуєте оцю ганьбу, що в Празі, що перед тим в Варшаві, коли з одного боку стоять польські політики, які поважають свою державу, всі по дрес-коду, акуратно, дуже елегантно вдягнуті. З другого боку стоять люди, які зневажають свою державу і переносять цю зневагу на закордон. Знаєте, я чому ще це на цьому наголошую, що це саме ніяка не військова форма, нічого подібного. Знаєте, якщо військова форма в українській мові має другу назву? Однострій. Однострій, тому що це є уніфікація. Військові ходять в однаковій формі. Є польова форма. Так, в цій польовій формі ви можете вийти до міста, але ви не можете навіть в польовій формі поїхати десь за кордон на якусь зустріч чи прийняти іноземних гостей, чи будь-що інше. Тому що польова форма – це і є польова форма, і є парадна форма, яка може використовуватися у державній політиці під час війни. Правда, Зеленському це не дуже випадає, тому що <clears throat> він відмовився служити в армії, він переховувався, він уклоніст, відмовився приймати повістки і тому подібне, але нехай. Нехай це буде строгий мундир, відповідний, без знаків розрізнення. Такий спосіб допускається. Допускається зовнішній одяг, допускаються інші речі. Ну, от Порошенко, який ходив у військовій формі без знаків розрізнення, коли виїжджав до армійців <clears throat> або коли виїжджав з іноземними гостями в район проведення бойових дій. Так, він був у військовій формі без знаків розрізнення. Це така сама форма, в якій ходив Муженко, в якій ходили наші комбриги, в якій ходили наші комбати. Це є стандартна форма, вона всіх практично однакова.
Ви бачили оце шапіто? Один в якомусь бушлаті, другий в спортивному костюмі, в третього висить якийсь френч в стилі а-ля Берія, це я про Єрмака, він вічно, йому дуже видно МГБ подобається радянське, беріївська форма і тому подібне. Ну, і ви бачили, як це виглядало. Там тільки кульочки ще від супермаркетів у них під ногами покласти, чи як бомжі, знаєте, в кульках переносять тих великих для сміття свої речі. І оце буде картина країни. Чи це не помічають в світі? Та звичайно, що помічають, і з цього сміються. Ви пригадуєте, в Франції, це перший раз, коли так публічно прорвало, хоча насправді публікації йдуть скрізь. Але це був той тупий випадок, коли українська влада вирішила сваритися з європейською пресою, українська дипломатія. Це було найбільше приниження від того, що зробили потім Кулеба і посол <clears throat> України у Франції. Вони викликали на себе гнів, і тепер Франції з України вже насміхаються. Ні, ну з України зовсім. Ота французька журналістка, яка розповіла про шапіто, і ось це приниження, ну що він воює, він на війну приїхав, він призивається в армію, чи що, чому він кожен раз приїжджає в якомусь спортивному а-ля мілітаризованому костюмі. Ось з цими питаннями вони і раніше ставили, але зараз вони чітко відокремили, кажуть, пане Зеленський, ви нам тут не закидуєте щось. Ми Україну і українців поважаємо, ми з вас сміємося. А коли сміються з влади, знаєте, це дуже показово. І, до речі, пробувати заїкатися іноземним журналістам, що вони, бачите, без великої достатньої поваги сказали про нашого президента, ну це є найдурніше. Вони висміюють Макрона за будь-яку промашечку. Вони мають право, тому що це преса в вільній країні, це не є уярмана преса, зацькована над зрадами телебачення і радіомовлення імені Коломойського і Зеленого кварталу, яка всього боїться, яка боїться пікнути, яка на підсвідомому рівні включає самоцензуру і тільки вихваляння влади. Ні, це є нормальна преса, яка може з цього сміятися. А преса впливає на публічну думку. І зараз нас, поки що в світі, від цієї великої ганьби і від наслідків від неї рятує тільки геополітика. Росія – загроза для світу. Росія напала на Україну, і треба робити все, щоб Росія не перемогла. Це є позиція світу. А далі оце все з реквізитом, з цими всіма дрес-кодами, цим всім, з поведінкою, з кривлянням, з хамством постійним. Ну це є те, що принижує Україну, відкидує нас назад. Ми стаємо, ну, для всіх, знаєте, якимись такими неандертальцями, які раптом опинилися в цивілізованому світі. Це для всіх в нас колосальна втрата на майбутнє. Просто це маємо запам'ятати і все. А для чого це придумали? Ну, напевне, в Зеленського настільки віддалення уявлення про армію, про війну, про все. Він настільки від цього відірваний і все його оточення, що вони вважають, що якщо вони натягнуть на себе якісь хламиди, які жодного, ще раз кажу, жодного відношення до однострою не мають, що це їм підвищить їхній авторитет, що це покаже, як вони причетні до оборони України. Ви хочете бути причетні до оборони України? Ви красти і мародарите на армії перестаньте, і це буде ваша найбільша причетність. Просто перестаньте красти. А надягати на себе тренувальний костюм і кросовочки, коли ти їдеш до Папи Римського, чи до президентів, знаєте, це навіть не принизливо, це просто гидко. Гидко і противно. Це дурість, остання дурість і безтактність. Чи в цьому є спеціальне бажання принизити Україну? Можливо, хтось, хто це рекомендує, радить? Там ж кроти сидять. Можливо, хтось до цього і має певне відношення. А Зеленський, мені здається, що він просто нічого не розуміє, як і всьому іншому. Наступне питання. Тут є певна юридична помилка в питанні, і буду її зараз виправляти. Як відомо, пише глядачка чи глядач, на колишніх президентів розповсюджується імпічмент. Чи буде він стосуватися Зеленського? Ой, кажу, розповсюджується імунітет. Чи буде він стосуватися Зеленського після того, як буде доведена його причетність до цієї всієї зради? Значить, відразу. На колишніх президентів імунітет не поширюється. Він діє від моменту складення присяги і <clears throat> інавгурації і до моменту, коли проходить інавгурація наступного президента, і цей втрачає свою посаду. З тої секунди в Україні, так само як в Грузії, так само як в абсолютній більшості країн світу, президент підпадає під таку саму відповідальність, як будь-який інший громадянин України чи світу. І є ще один момент. От є окремі країни, наприклад, в Чехії, після завершення каденції президента він несе відповідальність за все, що завгодно, крім тих дій, які виконував на посаді президента саме в сфері своїх повноважень. Тобто, якщо він ухвалив дике якесь рішення, але в сфері, яка підпадає під його повноваження, це рішення було неймовірно шкідливе, в ньому, можливо, була якась зрада. Але він тоді був президентом, то його за це не будуть карати. Так це, та в нас такого нема. В нашій Конституції це не передбачено. Імунітет президента закінчується з моменту його повноважень. Після того, якщо відбувається прихід влади, яка хоче навести порядок і не переслідувати опозицію, але й не прощати злочинцям, в такому випадку спокійно іди під суд. Зеленський сам запустив цей механізм, пробуючи переслідувати Петра Порошенка. От тільки вийшла колосальна проблема. Знаєте, так сталося, дивно так сталося, що у нас 5 років був президент, до якого не можна нічого приліпити. Відкривали, по-моєму, 140 чи 160 кримінальних проваджень за фактом, які мали вдарити по Порошенкові. І по ні одному на нього не вийшло, щоб був якийсь факт його злочину і склад його злочину. Просто по ні одному. Ноль. Після того відкрили кілька проваджень, там і Шуфрич вимагав, і інші, там Портнов особливо старався, проти Порошенка персонально.
Всі провалені. По жодному немає жодного висновку. Але сам факт, що проти колишнього президента після того, як він покинув посаду, можна відкрити провадження, зараз уже в нас підтверджений в Україні не тільки де юре, бо це в законі і в Конституції написано, а й де-факто. І тому, пане Зеленський, того моменту, коли покинете владу, дуже імовірно, що до вас прийдуть. Але є два нюанси. Перший нюанс – це фактор Саакашвілі. Саакашвілі після того, як програв вибори, і до того моменту, коли мав передати посаду своєму наступнику, втік з Грузії до Європи, до Нідерландів, де його там тесть і теща живуть. І там переховувався, потім в Україні переховувався, аж доки не вернувся в Грузію з якоюсь авантюрою, де його посадили. Мені шкода Саакашвілі, який він зараз є, але він дійсно вчинив злочини проти грузинської держави, і він просто втік. Те саме буде, напевне, з нашим президентом. Але є дуже велика ймовірність того, що, розуміючи, яка настане відповідальність, що його будуть шукати по всьому світу, я думаю, що вони зроблять дуже багато дуже неприпустимих дій для того, щоби не передати владу, щоб її узурпувати, щоб її залишити за собою, сфальсифікувати або принаймні провести нечесні, неконкурентні вибори і залишитися надалі при владі. Ця загроза дуже висока, тому що чим більше злодіянь, порушень закону вчинені людиною при владі, тим страшніше їй з владою прощатися, тим більше злочини вона готова піти, щоб залишитися при владі назавжди. Це як Путін, це як Лукашенко, це як середньоазійські, центральноазійські диктатори. От цим шляхом десь іде Зеленський, тому у нас можуть бути дуже серйозні проблеми під час наступних виборів. А друга проблема, вона чисто моральна. У нас були погані і були хороші президенти. Погані президенти поводилися за принципом: переможців не судять, навіть якщо вони є злочинцями, а горе переможеним. Тих, кого перемогли, навіть якщо вони кришталево чесні, їх переслідують по повній силі. Так поводилися, ну, в принципі, Кучма, так поводився Янукович і так поводиться Зеленський. Оця трійка. Про Кравчука не говорю, бо це взагалі було якесь руйнування держави, десь там дуже глибоке і дуже незрозуміле. І були два цивілізованих президенти – Ющенко і Порошенко. Ющенко якийсь відкривав спочатку процеси півроку перших проти там опонентів, і по ділу, і не зовсім по ділу, дуже часто і несправедливо відкривав. Але потім у них відбулися певні домовленості з Януковичем в вересні п'ятого року, і всі справи закрили, і після того Ющенко йшов за принципом, і Порошенко теж десь підтримав цю традицію, що ми не переслідуємо опозицію, вони програли, ми їх не добиваємо, лежачих не б'ють. Я вважаю, що два принципи ці неправильні. Перший принцип – це те, що переслідувати опозицію, тому що вони програли, а тих, хто при владі, вигороджувати від будь-яких злочинів, це повністю неприйнятно ні за яких обставин, це терор, це диктатура. А другий варіант – це безкарність. Я вважаю, що нова влада, яка прийде, повинна спокійно, без ніяких погроз розібратися з кожним правопорушенням людей, які були у владі. І навіть якщо минули терміни, за нововиявленими обставинами їх можна відновити. І по Володимиру Зеленському я вам скажу, я влітку 19-го року, десь через 2-3 місяці після його інавгурації, перестав вести облік, перерахунок його злочинів. На той момент, ні, навіть швидше, на середину червня чи на другу половину червня він зробив діянь, які підпадають під кримінальну відповідальність, більше 100. За фактично місяць від інавгурації. Більше 100 незаконних указів, більше 100 призначень з порушенням прямим закону і тому подібне. За один місяць правління. Далі пішло набагато більше. Я просто збився з рахунку і покинув цю справу. Тому там, знаєте, вона ж не Америка, де додаються терміни, де можна було б йому вклепати там 150 тисяч років тюрми. У нас поглинається більшим. Тому, якщо в нього буде, суд визнає, що в нього щось є, що тягне, як державна зрада, на довічне, під час війни, на довічне ув'язнення, ну тоді всі інші поглинуться, інші просто не буде сенсу розслідувати. Ну, розслідувати сенс є, судити не буде сенсу. Якщо знайдуть максимум на 15 років, ну тоді все інше теж під ці 15 років поглинеться. От таке. Ідемо далі. Таке питання: чому не використовується постачання військової техніки по схемі постачання ленд-ліз? На мою думку, якби був застосований ленд-ліз, літаки F-16 були б вже в нашому небі. Так, відразу виправляю і відразу тут заспокою. Жодної зради нема. Тому що іноді кажуть, чому Зеленський відмовився від ленд-лізу? Ні. Насправді це трошки наш обман. Ленд-ліз, перше, застосовувати ленд-ліз чи застосовувати інші способи постачання нам зброї, вирішують ті, хто нам надають зброю. В даному випадку ленд-ліз проголосили Сполучені Штати Америки. Але доки в Конгресі і в Сенаті, Палаті представників і в Сенаті є абсолютна більшість за підтримку допомоги Україні, доки вона є, закон про ленд-ліз використовувати не обов'язково. Ми ту саму зброю отримуємо за принципом безповоротної допомоги. Тому що що таке ленд-ліз? Це купівля. За ленд-лізом нам нічого не дарують. Нам дають в лізинг, ми використовуємо, а потім ми маємо за неї заплатити повну суму. Або може бути угода, за якою те, що було втрачене, витрачене під час боїв, воно списується, але решта, саме озброєння, його треба оплачувати. <clears throat> І це нашим дітям і внукам будуть десятки мільярдів боргів. І тому добре, що Байден поки що допомагає Україні з незворотньою допомогою. Він надає зброю за рахунок американського бюджету, а не за рахунок майбутніх українських бюджетів. Це є перше. Це ленд-ліз, це тільки різниця В фінансуванні, чи Україна платить за зброю, чи за цю зброю платять Сполучені Штати Америки. Оце є різниця. При ленд-лізі платить Україна, при безповоротній допомозі платять Сполучені Штати Америки з їхнього бюджету. Тепер ще одна помилка. Думаю, що по ленд-лізу ми можемо прийти як супермаркет, от у нас є карточка така ленд-лізівська, ми з нею ходимо, її тикаємо і скрізь, і забираємо все, що хочемо, навантажуємо, навантажуємо, навантажуємо. Ні. По ленд-лізу <clears throat> ми отримуємо тільки те, що наші союзники готові нам надати. Перше, це те, що вони сприймають прийнятним. От Байден не хоче надавати нам атакамси. Я думаю, що тут питання не військове, тут питання політичне. Він не хоче надавати, він дає сигнали Зеленському: вернися в нормальну цивілізаційну політику, не підставляй весь світ, який тобі допомагає. Я про це давним-давно кажу, ще більше року про це говорю, але ж до наших владоможців нічого не доходить, а може їм просто наплювати, їм же ж перемога не потрібна. Ви знаєте, що ж, в плані миру Зеленського слова перемога нема взагалі. І от в цій ситуації Байден не хоче нам давати такі озброєння. Байден дуже серйозно ставиться до того, чи давати Україні, чи не давати F-16 літаки. От він вважає з якихось причин, я з ним не згоден, ще раз кажу, я не згоден, я вважаю, що їх треба давати. А він вважає, що нам їх зараз не треба. Якщо в нас буде ленд-ліз, нам все одно дадуть тільки те, що вони готові дати. І не більше. Якщо вони не надають нам якусь зброю, або, знову ж таки, по фінансах, так, за цю зброю маємо заплатити, але через 10, 15, 20 років. А їм, їхнього бюджету, цю зброю оплатити треба вже. І якщо їхній бюджет не знаходить на це коштів, то нам все одно цю зброю не дадуть. Оце просто, щоб ми не мали собі ілюзій по ленд-лізу. Ленд-ліз – це є страховка на той момент, коли в Америці, в представницькому органі раптом забракне голосів для підтримки України. От на той момент можна сподіватися на ленд-ліз. Хоча, ну, умовно кажучи, при перемозі декого з кандидатів там, можливих потенційних, там і ленд-ліз не допоможе. Нам можуть заблокувати з чисто політичних питань. Тому ленд-ліз – це просто фінансовий документ. Давати нам зброю сьогодні, а отримати за неї гроші, скажімо, через 20 років. Оце є ленд-ліз. Все, ідемо далі. Чи можливо Україні, не вступаючи у НАТО, розмістити на своїй території їхні бази? Значить, проблема не в вступі чи не вступі в НАТО. Проблема в тексті Конституції. У нас чітко записано, причому в першій частині Конституції, що в Україні, на території України заборонено розміщення іноземних військових баз, потім при кінцевих положеннях ще, правда, було про рашистську базу в Севастополі, крім тих, які на момент прийняття Конституції вже діяли на території України до моменту закінчення оренди. Вважалося, що в якому там 17-му році закінчується оренда Чорноморського флоту, він іде кудись далеко і все. Ну, потім Янукович продовжив його на 49 років, пригадуєте, а потім рашисти вторглися. І тому Там Севастополь поки що анексований, але там їх звідти поженуть. Там буде український флот в майбутньому. А натівські бази обмежені чи будь-які інші іноземні саме нормою Конституції. Для того, щоб розмістити в Україні іноземну базу, іноземні бази, потрібно провести зміну першого розділу Конституції. Це неймовірно важко. Пункт перший. Там відразу треба 300 голосів депутатів. Це можна зараз знайти, вони є. Але там ще треба провести референдум. Зміни до Конституції референдуму під час воєнного стану не проводяться. Що там буде після закінчення війни, будемо бачити. Але велике питання, чи натівські держави захочуть свої воєнні бази розміщувати в країні, яка не є членом НАТО і в якій обирають таких, як Зеленський, який біжить заглядати в очі Путіну. От в цьому проблема. Тому треба вступати в НАТО. Це є єдина гарантія, і тоді дійсно треба буде змінити цю норму Конституції. З цим усе. Дуже коротке питання-відповідь, одна хвилина лишилася. Як я себе почуваю, чи знайшли тих молодиків і жінку, які на мене нападали, і коли вийде наступна серія детективу? Сценарій вже написаний, чи підібрали акторів? Так, пункт перший. А кого там було шукати? Вони всі це стрімили. Поліція всіх їх знає. Я написав заяву. Поліція, я відразу сказав слідчому, якщо вони будуть робити слідчі дії, я буду знати, я буду оголошувати, що це зробили представники Банкової, тітушки, найняті персонально там Єрмаком і іншими його замами. Так і відбулося, жодних слідчих дій нема, хоча встановлювати, ну слухайте, вони всі відомі, вони не один раз попадалися, це ж тітушки, вони брали участь в різних рейдерських штуках і всьому іншому. Пункт другий, чи буде наступна серія? Мені здається, вони зрозуміли, зі мною вони програлися, тому що злякати мене неможливо. Я став тільки злішим, але вони виграли в іншому, вони побачили, як велетенська кількість людей дико перелякалися. І тому вони втішені, тепер будуть нападати на когось іншого, на мене сенсу нема, а на інших є. Все, закінчуємо, слава Україні, тримаймося.